Ігоре, друже, скажи мені, будь ласка, давай так, вчора вночі Україна лягала спати і ще не знала, що найчесніша людина, найподатківіший податківець, найекономічніший економіст, найприслужніший слуга, найгетманцевіший гетьманцев, з'ясується, що став трохи не такий, як ми всі уявляли. Хоча не всі. З'ясувалося б завдяки розслідуванню Бігус.Інфо, що у Гетманцева не все так, я б сказав, світло та пухнасто. Ну, про те, що він колись обслуговував компанію Демішкана, це голова Укравтодора часів Януковича, от завжди, якщо Янукович приходив до влади, завжди, в будь-який момент, Демішкан очолював Укравтодор, ну і завжди кримздив гроші. Так от, завжди так відбувалося. І так з'ясувалося, що обслуговував компанії останні роки саме пан Гетманцев, його компанія юридична. Допомагав йому якось працювати, мабуть. А особливо цікаво, що ті компанії, які отримували тендери, вони співпрацювали з офшорами кіпрськими. Це не протизаконно, але це дійсно уникання сплати податків. І от зараз людина, яка всім розповідає, що треба сплачувати податки, з'ясовується, не завжди і сплачувала. Але знаєш, це теж таке. В Україні велика кількість людей не сплачувала податки, ще більше не сплачує зараз. А питання в іншому. З'ясувалося, що у нього є деякі активи в Криму, в нього його мами. Не тільки мама любить скорість, а ще й мама любить апартаменти. І з'ясувалося, що він на цьому заробляє. І компанія, яка є там, або він, або мама, поки що він відмовляється, каже, це не моє, це мамино. Але мама всього позбулася, не зрозуміла, що відбувається. Так от, з'ясувалося, що компанія сплачує податки, ці податки йдуть на Збройні Сили Російської Федерації, і в той час, поки хлопці біля Бахмута, Авдіївці або Вугледарі боронять Україну від окупантів, пан Гетманцев копійка до копійки показує, що він не стільки патріот, скільки математик. До речі, це його фраза, що між патріотизмом і математикою я обираю патріотизм. Знаєш, коли він сказав це? 23 лютого минулого року, за декілька годин до вторгнення. Ну от ми і бачимо, що...
Він математику він обрав. Він обрав математику.
Так, він сказав, Да, він сказав, брав математику. Він говорить, між патріотизмом і математикою треба обирати математику. І це мало відношення до того, що треба або кидати гроші на дороги, або на ЗСУ. Він обрав дороги. Математика, така математика. Так от в мене до тебе запитання. А чому взагалі, ну, ти і так все розуміло, що не все так чисто, а чому взагалі стільки здивованих людей? Що все ж таки залишилися сліди і журналісти їх знайшли? Як ти вважаєш?
Ну, справа в тому, що дуже важко людям визнавати свої помилки. Сильні можуть визнавати свої помилки, а слабким це зробити дуже-дуже-дуже важко. І в цьому є сама велика проблема. Друге, на що я хотів би звернути увагу, окрім складності з визнанням помилок, є інший момент. Справа в тому, що у нас журналісти роблять більше роботи, ніж деякі, ну, скажімо так, державні інституції. На превеликий жаль, довіра до державних інституцій була втрачена, і дуже багато людей, ну, якщо це не розслідування, то ми й не сильно віримо. От я тобі скажу, для того, щоб критично віднестися до цієї інформації, треба зайти на пабліки <laughs> компанії зелених. Я тобі скажу, друже, ну, чи при всій повазі до наших громадян, ну вони не, ну розумієш, що це все неправда, а ви не докажите, а що то Бігус, це що, це слідственні органи? Тобто там починаєш читати, я іноді так заходжу, знаєш, якусь затравочку там щось напишу і понеслась. Чесно кажучи, вони досі не розуміють. Так от, на моє глибоке переконання, визнати свою помилку вони так і не визнають. Оце саме найприкріше. Вони завтра прийдуть і знову будуть голосувати котів в мішках і так далі. Лиш би не визнавати свою помилку. Це є найбільша проблема. Ну, я от єдине, що ще можу додати от в контексті Гетманцева, що навіть такі тези, які зараз всі говорять, за те, що платились податки в бюджет Росії, щодо Марченко, це дружина Медведчука, ввели санкції. От в цьому контексті, якби отак, от, знаєш, ти, я, наші YouTube-канали невеличкі, але дуже перспективні. Розумієш, от суспільство просто-напросто почало би не то, що там ай-яй-яй, що случилось, а вимагати санкцій. От як би воно виглядало, бо це по-перше. А друге, вимагати від західних партнерів синхронізувати санкції з Україною. Я думаю, це було би набагато дієвіше, тому що вимагати санкцій багато хто би підтримав би, і тут вроді би як не треба визнавати свої помилки, <laughs> розумієш? Ну, така історія. Ну, в мене є лише такі думки зараз от якраз приходять, як то кажуть, на голову. <laughs> Ну, так от.
До речі, дивись, коли ми кажемо про Гетманцева, треба ж не забувати, що він був офіційним помічником Сівковича, співробітника російських спецслужб, на якого накладені санкції Сполученими Штатами Америки, а потім і України. Дуже цікаво, що поки Сполучені Штати не наклали на нього санкції, Україна не помічала деструктивну роботу Сівковича в Україні. До речі, нещодавно з'ясувалося, що колишній керівник СБУ Крим, якого привів на роботу пан Баканов, теж шпигун і координував свої дії з Сівковичем. І отут дуже цікава історія. Тому що, знаєш, коли ми кажемо про санкції, на Сівковича наклали санкції західні партнери, і Україна наклала. Тож, поки на Гетманцева кладуть санкції наші західні партнери, Україна буде його не помічати. Не Україна. Влада взагалі дуже люблять щось не помічати. Запитаю влади на прес-конференції, а де там Баканов? І ти почуєш про фразу «де там Баканов?», ти почуєш все, що ти тільки... Ну, єдине, може, що тебе не звинуватять у вбивстві Кеннеді, але не тому, що ти невинний, а те, що про нього не пригадають. Це єдиний варіант. І от, дивлячись на все на це, я хочу сказати, ну, санкції ми можемо вимагати. А може, все ж таки ми будемо вимагати від влади під час війни якось боротися з внутрішніми ворогами? До речі, коли я казав, що Ковальов, який купив четвертий канал, і перше, що він зробив, він закрив мою програму «Засланці», в якій я показував, де хто краде. Він перше все зробив, він закрив мою програму. Я казав, дивіться, він це працює з Офісом президента, він закрив програму по наказу, але він ворог України. Ніхто не вірив. Будь ласочка, ворог офіційно, колаборант, співпрацювавши з росіянами, зрадивши Україну, бувший слуга народу. До речі, Гетманцев ще не бивший слуга народу, не колишній.
Ну, справа в тому, що, на превеликий жаль, ти дуже добре пам'ятаєш ту ситуацію, яка була пов'язана з виборами 19-го року, і, в принципі, на старті виборчої кампанії табуретка з прапорцем Зеленського могла, в принципі, мала вже 15-17% рейтингу. На жаль, котів в мішку нам сюди і привели. Те, що він закрив, той колаборант закрив твою програму, ну так він же 200-й. <laughs> І слава Богу, що він 200-й.
Вибач, вибач, він закрив програму, а хлопці закрили його. Але закрили значно краще.
Ефектно, ефектно. От. Тому і так буде з кожним, хто закриває наші програми.
100%.
<laughs> Колаборантами мається на увазі, щоб зараз тут не звинуватили нас в погрозах світлим головам.
Якого? А хто? Ми тільки про колаборантів і кажемо.
Да, ну та я ж теж про них. От. Далі, друга історія. Справа в тому, що, ну, дійсно, питання, чи буде сьогодні фракція очищатися? Я думаю, що не буде. Ти бачив, як нещодавно почав на телеканали певних олігархів заходити Дубінський?
Да, ну але я розумію, ні, він заходить тільки на один канал, на 1+1.
Нещодавно почав повертатися. Тобто, та-та-та. Г плюс Г, та. От, тому не будемо їм робити рекламу. Тому така історія, вони не будуть помічати, і, в принципі, Національне антикорупційне бюро, я думаю, що зараз в даний момент теж не буде бездействувати. Ну, для понту вони, звичайно, можуть, знаєш, щось типу там порушити, внести в ЄРДР з метою перевірки. А що? Ну, не сплачені податки по кому? А мама що? Чиновник? Мама не чиновник. Тому я теж думаю, що нічого не буде. Тим більше, я нещодавно мав інтерв'ю з нашими представниками.
Вибач, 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 я переб'ю, вибач, але Оксана Марченко не держчиновник. Її компанії сплачували податки і фінансували Росгвардію, Збройні сили Росії і все інше. Саме через це були накладені санкції. Мама Гетманцева так само сплачує податки. В чому різниця? В тому, що Медведчук не був членом фракції «Слуга народу»?
Ну, дивися, друже, тут трошки інша історія. Я говорив зараз про Національне антикорупційне бюро, а питання санкцій по фінансуванню росіянських терористів і так далі, це вже питання до СБУ. Питання до СБУ можна вважати вирішеним тільки з того моменту, якщо вся вертикаль, яку призначили ті зрадники, які вже зафіксовані як зрадники, да? Тобто оці люди, кого призначали вони, чи лобіювали вони, коли буде проведене оце розслідування по лінії СБУ, не оте, яке вже вони закінчили, сказали, що Рафік чиста води не виновен, ну я маю на увазі Баканов. От. Тобто це вже лінія СБУ. А зараз я хотів би просто-напросто наголосити по Гетьманцеву і його діям, пов'язаних саме підслідності антикорупційного бюро. Це блокування податкових накладних. Тобто це речі, які спричинюють, ну так би мовити, пряму корупційну складову. Ну тобто создається проблема для бізнесу, а потім дружно вона вирішується. Розумієш? От я оце мав на увазі в контексті самого вже Гетьманцева, не лише мами. За маму СБУ, РНБО санкції. Це зрозуміло, ми вже це висловили. А от за самого ще Гетьманцева. Тому в цьому контексті я би це розглядав би. Другий момент по нашому великому економісту Гетьманцеву. Можливо, ти пропустив, а може й не пропустив, ну я звернув на це увагу. Він же ж в перші дні початку повномасштабного вторгнення, вони ж пропхнули одну норму, яка фактично вивела з держави Україна мільйони доларів за кордон. Вивели за рахунок того, що там придбалися певного роду автомобілі і заїхали сюди. Ну не на ЗСУ, а отак, як нещодавно, знову ж таки, розслідування журналістів, там, це, як то його, ой, депутат ОПЗЖ там на мільйони мільйонів доларів попридбавали транспорта, тому що без розмитнення, не на ЗСУ, а просто. І це був як механізм виведення капіталу, виведення валюти з України. Це вже тягне не лише на санкції, а на питання перевірок, а чим керувалися ті лобісти цього законодавства. І таких речей в нас дуже багато. Тому питання санкцій і питання державної зради по відношенню до помічника державного зрадника Сівковича, я думаю, що воно має зараз лише загострюватись. Але, ну, на жаль, часто от тут люди навіть мені тут теж в чаті пишуть, що ну, треба ж якось щось рішати з цією владою. І я кажу, а на жаль, ми приречені до кінця війни бути саме з цією владою, тому що в нас Конституція не передбачає інших демократичних змін. На превеликий жаль, демократичними методами воювати проти авторитарних країн досить важко. Але, ну, ми ж хочемо до європейських цінностей і до прав людини стремимося, тому мусимо, попри всі негаразди, довоювати до кінця при них, скажімо так.
Погоджуюсь на 100% і хочу дещо зачитати тобі, тому що тобі це сподобається. А по відремонту, це ж мені теж пишуть в чаті, я читаю і буду сразу розповідати. По-перше, коли ви пишете, до каких пор ми будемо терпіти эту зеленську банду, я хочу вам пояснити. Не треба узагальнювати. Там є адекватні люди. Там навіть є ті, хто дуже незадоволений всім, що відбувається. Це перше. По-друге, називайте всі прізвища. Не треба все узагальнювати якимось одним прізвищем. І по-третє, закон України говорить, що зміна влади в Україні проходить через вибори. Тому Ігор все сказав вам про вибори, про демократичні вибори, але я хочу сказати, що в мене є інсайт, і він перевірений. Вибори хочуть зробити або восени, або взимку наступного року, або восени в цього року. І вони будуть, до них готуються, вже готуються, вже дуже потужно готуються. Хоча наші західні партнери кажуть, що вони не будуть або визнавати їх, або взагалі кажуть, що вони будуть нелегітимні. Дуже цікава історія, тому що зараз єдине, що не дає провести ці вибори, це позиція наших західних партнерів.